Вітаю! Мене звати Анна Пащенко, і я відкрию свої секрети, як з різноманітних матеріалів – скло, кераміка, мох, каміння, епоксидна смола – можна створити чудові інтер'єрні композиції. Вони обов'язково надихнуть вас на творчість, тому що життя – це завжди про арт. Якщо ви хочете якісно та цікаво провести свій час, я пропоную зробити інтер'єрні іграшки з бавовни, які можна розміщувати не тільки на святкову ялинку, а також просто в інтер'єрі, в дитячій кімнаті, на кухні, в коридорі, будь-де. До речі, це досить легкий майстер-клас, ви можете зробити це разом з дітьми, розвивати їхню уяву, тому що життя – це завжди про арт. Для того, щоб зробити цю іграшку, нам необхідно буде сама бавовна. Це натуральний матеріал, який вирощується для промисловості. Ми її будемо спеціально наповнювати і збільшувати в розміри звичайною ватою, і також прикрашати різноманітними бусинами, бісером, маленькими якимись кульками. Ви можете використати, до речі, просто бабусині якісь старі буси або ваші прикраси, які ви вже не використовуєте, не носите. Також мені подобається додати до цього ще трошечки природи, це чистець, він стабілізований, м'якенький, і ми будемо також його додавати в нашу композицію. Але це трошечки згодом. Перш за все, нам треба попрацювати з самою бавовночкою, збільшити її в розміри, зробити таку кульку, на яку ми вже будемо кріпити наш декор. Вам також знадобиться гарячий пістолет силіконовий для того, щоб підклеювати бусини і саму вату в бавовну. І трошки інструментів, це елементарні можуть бути ножиці, якісь там кусачки, якими ви будете собі допомагати в процесі створення іграшки. Взагалі я замовляю, купую бавовну вже саме зрізану, мені потрібно для іграшки тільки ось ця частина, а також вона ще продається на гілочці, ви можете взяти будь-яку. Якщо ви купуєте на гілочці, тоді просто відділяєте ось ці квіти, які вам потрібні будуть для роботи, для створення іграшки. Що ми робимо? Перш за все, нам треба справитися з цим хвостиком. Це металевий дріт, який вже монтований в цю квіточку продавцем цієї бавовни. Нам треба зробити з неї таку петельку, за яку ми потім зможемо підвішувати іграшку. Я підготувала різноманітні стрічечки, якими я буду сьогодні теж прикрашати нашу прикрасу. Нам треба якби розкрити ось ці частинки у бавовни.
І зробити такі великі пелюстки, в які ми приклеїмо додатково вату. Коли ви будете це робити, не поспішайте, не відривайте, вам треба просто трошечки розтягнути і збільшити у розмірі, щоб вони не відривалися від чешуйок. Якщо так трапиться, наприклад, як у мене, то можна її приклеїти одразу пістолетом, щоб повністю воно не відірвалося. Працюємо з гарячим пістолетом обережно, він гарячий, тобто дивіться, щоб на пальці він не потрапляв, тільки на місце, яке вам треба склеїти. До речі, ви можете поділити роботу зі своїми дітками, дати їм можливість зробити те там, де не треба гарячий пістолет, так, щоб вони не обпікли пальці, а ви вже будете працювати з пістолетом. І так ми працюємо з кожною частинкою. Як правило, у бавовни 4 таких частинки, але буває і 5 або 3. Але зазвичай їх все-таки 4. Це як з бузком, знаєте, якщо рахувати скільки пелюсточок, то зазвичай 4, але буває по-різному. Так і з бавовною. Якщо вам трапилась бавовна з 3 або там, де 5 оцих відділів, звісно, ви можете загадати бажання і взагалі зазвичай завжди можна загадати бажання, і якщо у вас воно є, воно неодмінно має здійснитися. Тобто ми от зробили ось таку, розкрили нашу квіточку. Деякі частинки більше поділилися, деякі менше. В принципі, це не дуже суттєво, тому що ми все одно будемо наповнювати і закривати квіточку потім цими пелюстками. Все дотягнемо, щоб було гарно. Значить, вата, звичайно, ми беремо такими невеличкими шматочками і приклеїмо всерединку нашої розкритої квіточки. Треба трошечки почекати, щоб клей зафіксувався, щоб ваточка у нас прилипла. От, і далі можна вже дотягувати пелюстки і приклеювати їх на цю ваточку, ніби як закриваємо нашу квіточку. Якщо ви бачите, що можна ще додати, ви можете додати ще вату. Таким чином, ваша іграшка вона буде більш кругленька, наповнена і більшого розміру. Вати має бути стільки, щоб ви потім могли закрити ці пелюстки і її не було видно. Ну і, до речі, клей теж, він трошечки відрізняється від кольору вати, він більш жовтішого кольору, тому коли клеїте, дивіться так, щоб його не було видно, він весь має бути закритий ось цими пелюстками. Так, коли ви вже наповнили ватою і нам треба вже фінішне, це закрити всі ці пелюстки, щоб те наповнення, яке ми зробили, його не було видно.
То додаємо ще всерединку клей і зараз затягнемо, закриємо це. Трошечки потримати, зафіксувати. Від силіконового клею залишається таке павутиння, його просто можна прибрати, щоб воно не було на прикрасі, тільки щоб все було у нас гарненько. Ось така бавовночка у нас вийшла, і зараз ми будемо продовжувати декорувати її вже зверху. Перша згадка про бавовну у нас від єгиптян була зроблена 12 тисяч років тому. В промисловому масштабі бавовну почали вирощувати в Індії 5 тисяч років тому. Тому батьківщиною бавовни вважається саме Індія. Хоча зараз вирощують в різних країнах, наприклад, я знаю, що в Ізраїлі, в Китаї, і колись вирощували навіть в Україні. Але бавовна, вона дуже виснажує ґрунт, тому на Україні її перестали вирощувати. Так, зараз ми будемо прикрашати листочками чистецю. Обережно намазуємо клей, не на пальці, тільки на листочок, по всій довжині листочка, щоб він приклеївся повністю. Тут якраз вам знадобиться пінцетик для того, щоб клей не потрапив на ручки. І приклеїмо листочок до бавовночки. Чистець мені подобається використовувати, тому що він схожий на бавовну, він також м'якенький, пухнастий, тому вони дуже класно поєднуються разом. Для того, щоб підготувати листочки для подальшого використання, наприклад, з цими іграшками, я його стабілізувала. Треба було його поставити на гарячу воду, замішану з гліцерином на одну добу. Після того, як він постояв на водичці з гліцерином, його треба зняти і повісити листочком вниз, для того, щоб розчин проник повністю весь листочок. А коли ви ставите в розчин, відповідно, ви ставите те місце, через яке він може пити, там, де ви його зрізали. А після того, як ми приклеїли листочки, можна додавати різноманітні кульки або бусини. Зазвичай перед Новим роком в нашій студії ми створюємо різноманітний декор. І цього року прийшла ідея використати такі максимально природні матеріали, да, тобто саму бавовну, і плюс у нас були бісери, бусини, які нам просто віддали люди, щоб ми кудись пустили в творчість. І таким чином ми спочатку пробний варіант зробили з тими матеріалами, які у нас були, побачили, що це дійсно гарно, його можна якось використати, показати людям, також можна продавати. Ми почали робити такі іграшки і вже купили якісний матеріал, скляні кульки гарні, да, там такі ніби як крижані бусини, які доповнюють і дуже класно поєднуються разом в одну таку композицію.
Починаємо ми клеїти з великих кульок, а далі дрібненькими будемо додавати, закривати ті місця, які у нас залишаються негарними, там, де видно клей, да, або ось цей хвостик від бусини. Тобто ті місця, які нам не гарні, ми закриваємо більш дрібненьким матеріалом. Ось, наприклад, є ще ось такі маленькі шишечки, можна теж доповнити. Мені подобається, тому що природні матеріали, вони класно комбінуються і поєднуються разом. До речі, ці якісь шишечки, природні матеріали можна просто позбирати в лісі, на прогулянці. Вони у нас доступні, просто якщо це вже зима і ви вирішили робити, і вам немає де їх назбирати, то тоді можна вже їх купити. Предмети інтер'єру, зроблені з природних матеріалів, вони зараз є якраз в тренді, тому що всім хочеться бачити навколо себе затишок, природу. От, і є навіть такий стиль в дизайні інтер'єрів – екостиль. Тому видумуємо щось максимально природнє. По-перше, це дешевше, ніж щось закуповувати, да, ви можете самі збирати. І по-друге, це дійсно гарно і не шкодить здоров'ю. Фінішний етап – це коли вже зовсім дрібненькими можна позакривати місця, які залишились, щоб вони були гарними. От, і вибрати стрічечку, і можна потім її вже кудись підвішувати. Ну, мені, наприклад, подобається під цю кольорову гамму використати ось таку стрічечку срібну. Зав'язуємо хвостики разом і робимо петельку. Ось таким чином перша іграшка готова. Я пропоную зробити ще декілька варіантів, показати, які ще різновиди можна створити. От, не тільки в такому стилі, а також використати, наприклад, в мене ще є ось такі бусини, от, і жовто-блакитна стрічка. Можна зробити один варіант мінімалістичний, просто саму бавовночку і почепити на жовто-блакитну стрічечку. Знову така сама процедура, ми розкриваємо пелюстки і наповнюємо бавовну ваточкою. Я знову використаю листочки чистецю, але я приклею на них, наприклад, ось такий дрібненький бісер. Зараз покажу, як ми будемо працювати. Попередньо я міряю, чи підходять мені ці листочки, да? Якісь трошечки великі, але, в принципі, за рахунок того, що тут буде декор, вони мені підходять. Мені треба 4 листочка.
Листочок можна трошечки підрізати, якщо він вам по довжині завеликий. Угу, так, готово. І дивіться, я раджу спочатку приклеїти сюди бісер, а потім вже фіксувати листочок до бавовни. Це буде простіше, ніж робити це потім на самій кульці. Ось такий листочок у нас вийшов з бісером, він тримається, і ми можемо тепер його зафіксувати на бавовночку. І наступні робимо таким самим чином. Ось все приклеєно, достатньо гарно. А от зараз я додам ще декілька деталей дрібних, і наша бавовна буде готова. Одягаємо стрічечку. Не заклеюйте повністю цей хвостик, як я, тому що потім дуже складно одіти нашу стрічечку. Прибрали павутиння, почистили, все готово. Ось такі гарні прикраси у нас вийшли. Але оскільки це натуральний матеріал, ну, як і всі вироби, вони потребують певного догляду. Цей декор, як і будь-що інше, потребує певного догляду. Нічого особливого, але якщо ви прикрашали скляними кульками, тоді обережно не кидайте декор, щоб не зламалися оці кульки і не пошкодили тваринку або вашу дитинку. Не розміщуйте вашу прикрасу біля каміну, біля вогнища, тому що матеріал може дуже швидко розгорітися і здійснити пожежу вдома. Старайтеся так, щоб на іграшку не потрапляла вода, тому що бавовна потім може пожовтішати і буде не досить гарно виглядати. Якщо ви хочете скласти цю іграшку там на зберігання на наступний рік, якщо ви використовуєте її для ялинки, тоді я раджу загорнути в папір для того, щоб бавовночка не пошкодилася об інші іграшки і теж потім виглядала гарно. І останнє – це не давайте гратися цією іграшкою дітям до 3 років, тому що тут є дрібні елементи, які можуть відклеїтися, і дитина може їх проковтнути. Тож творіть, надихайте, надихайте інших, робіть іграшки, робіть чудо зі своїми дітьми разом, тому що життя – це завжди про арт.